Це Укрпошта. А це те, що мені прийшло через чотири місяці і шістнадцять днів. Гібридний сонячний інвертор на одинадцять кіловат. Вже і кошти повернулись за замовлення, адже посилка десь там валялася дорогою з Китаю в Україну, але сталося чудо, і вона таки прийшла ще в березні. І тому ви зараз бачите це відео. Отже, заживлюємо від сонця весь будинок. Дуже актуальна тема, особливо з тим, скільки українців пережили відключення світла і скільки цього всього накупили. А головне, ніхто не знає, що буде далі зі світлом і скільки коштуватиме кіловат. Отже, зараз замовляти на AliExpress не дуже ідея, як на мене, адже тоді був шалений попит і високі ціни. Зараз же на Алі можна за п'ятсот баксів взяти такий, з купоном ще буде менше, але варто дивитися в Україні, як на мене. Це в нас JsdSolar і, мабуть, виготовляється на одному і тому ж заводі, що й Anenji. Також модель на одинадцять кіловат і можуть відрізнятися хіба що незначними деталями, але вони за схемотехнікою кращі, ніж звичайні і популярні рішення типу пов ем ер і так далі. Я взяв версію з Wi-Fi, тому у мене в комплекті є модуль Wi-Fi, а також фішки для підключення панелей і інструкція. Сам інвертор доволі великий і важкий. Відразу відповідаючи на питання, навіщо аж одинадцять кіловат? Бо дві хатки живитиме, більшу і меншу. І також вони будуть суто на електриці, газу немає. Більшості вистачило п'ять і п'ять або шість і два кіловати, адже чим більш потужний інвертор, тим більше він споживає в холосту. Це треба мати на увазі. Холостий хід у нього від сімдесяти ват до ста ват, а от у версії п'ять і п'ять кіловат буде десь п'ятдесят ват. Тож маємо на увазі, зайва потужність не потрібна. Просто беремо і рахуємо споживачі і відсотків двадцять запасу зверху накидуємо і досить. Повні Т Т Х на ваших екранах. Знімаємо кришку і бачимо два сонячні входи. Тут, до речі, два незалежних ем пі пі ті трекера, тобто можна поставити два поля панелей, наприклад, захід-схід, і весь день до вечора живити будинок більш-менш рівномірно. Вхід двісті двадцять плюс заземлення і вихід, звісно, також вхід для акумуляторів. Запитаєте, чому тут подвійна клема, а для того, щоб проводів паралельно дві пари можна було підключити, а не один надто товстелезний. Щодо дротів, звісно, від акумуляторів чим коротше і товстіше, тим менше втрат. Тому я не парився і замовив на Prom точка ю а готові з клемами довжиною сімдесят сантиметрів і тридцять п'ять квадратів, чого досить навіть на більше акумуляторів, ніж в мене буде. Щодо нутрощів, то відразу кидаються в очі масивні радіатори. На ем пі пі ті трекерах також є радіатор і пару дроселів бачимо. Колодки і дроти доволі непогано закріплені. Трансформатори, величезний дросель, тобто не все так погано для китайця за ці кошти. Словом, спробуємо і побачимо. Щитова з автоматами і захистами робиться окремо, оскільки ж будинок тільки-но будується, тому тут все це актуально. Але це не головне. Головне, що мені виробник дав на огляд акуми, які я хотів давно показати. Redodo сто ампер двадцять чотири вольти, німецький бренд. Акуми залізофосфат продаються на офіційному сайті з доставкою в Україну. Зараз великого попиту немає, тому наявність і ціни, все в нормі. Можна і в нас дивитися, навіть дешевше знаходив. В комплекті інструкція і, звісно, кріплення для дротів. А от дроти треба брати окремо. Важить майже двадцять кілограмів, точніше дев'ятнадцять і вісім, а всередині вісім комірок. Б М С дозволяє розряджатися і заряджатися струмом сто ампер, чого, як на мене, краще не робити, щоб жило все це діло довше, хіба що короткими сплесками, хоча заявляється, що тримає і триста ампер п'ять секунд. Комірки Sunwoda і за відгуками непогані, мають навіть трохи більшу ємність, ніж заявлено виробником. Наскільки я знаю, бренд Redodo збирався виходити на ринок України, коли були питання по енергетиці в нас, тому багатьом блогерам присилали на огляди їх, щоб ознайомити, і в тому числі і мені. Але я бачу, що і досі офіційних магазинів начебто немає, лише за кордон. Але акумулятори справді доволі хороші і якісні. Взагалі хотів десяти кіловатний акум тих же JsdSolar, щоб вони спілкувались по кан-шині, і взагалі ємність те, що треба. Але виявилося, що виробник на початку робив класні акуми з новими комірками, а зараз купа негативних відгуків, тому що комірки ставлять Б У. Ось так хотів виробник заробити на українцях, але щось пішло не так. Коротше, краще не ризикувати і брати в нас щось нормальне. До речі, для цього варто використовувати є-каталог. Інвертори не проблема. Можна вибирати гібридні інвертори на будь-який смак. По запиту гібридні сонячні інвертори, звісно, спочатку пропонує найпопулярніший Deye, але і найдорожчий. Але справа можна відфільтрувати. Наприклад, я вирішив глянути, чи є тут мій бренд, і знайшов його таки. Ось одна модель, мабуть, найпопулярніша, якраз п'ять і п'ять кіловат. Від шістнадцяти тисяч в нас. Додамо ще два виробника, два Е і PowMr. І передбачувано PowMr якраз найдешевший. Але я все одно вибрав би щось трохи краще, бо і ціни вже не космос, і головне, що сортувати можна по багатьом параметрам. Наприклад, хочу саме кілька ем пі пі ті, щоб два поля можна було вчепити. Ось ці моделі, правда, PowMR, здається, фейкові два ем пі пі ті, насправді один роздвоєний. Поправте, якщо це не про дану модель. Сонячні панелі, та будь ласка, зараз вони доволі доступні, бо наштампували китайці їх багато. Словом, зараз зібрати домашню станцію можуть не лише олігархи, як раніше, а й звичайні люди. А з є-каталог це буде простіше і економніше. Посилання на інвертори, панелі і все з відео лишу в описі. А ми продовжимо. Отже, повісили інвертор на стіну, котра ще навіть без плитки, адже будинок будується ще, але ж енергію вже хочеться збирати. Ось так виглядає до підключення, а так після. Мережа і акум підключені. Тут в нас захист від перенапруги інвертора, автомат вхід інвертора, захист по струму. Це вихід інвертора, також захист по струму. А це перехідний вимикач. Зверху мережа, знизу інвертор, щоб взимку вимикати інвертор і живитися від мережі. А середина вимкнено все. А тепер справа за малим. Почепити невеличке поле панелей. чотири штуки на чотириста вісімдесят ват, бо більше не влізе сюди і буде потім ще одне поле більше. Поки що на піддонах, потім вскриються лаком ще ці піддони. Тут ці три панелі живили станцію Bluetti мою, і під час відключень світла було що треба. Але, як я й казав в огляді, потужності дві з половиною тисячі ват не вистачить на будинок, де все повністю на електриці. Тому береться цей монстр, щоб вистачало на все з запасом. На O L X замовив сонячний дріт дванадцять метрів товщиною чотири квадрати. Провести, звісно, трохи треба попаритись. Ну і про всяк випадок з того ж Алі взяв недорогий набір захистів. Можна було б і без, але якщо всерйоз і надовго, подумав я, то хай буде. Посилання також лишу. В ньому є пристрій захисту від імпульсних перенапруг, запобіжники і автомат постійного струму. Це зібране щастя обійшлось в тридцять баксів, що недорого, ще якийсь вологозахист є. Томзн, до речі, не підвал, а нормальна контора, тому він вже на стіні, дріт сонячних панелей підключено, і тепер ще зверху треба з'єднати послідовно чотири панелі. А звідси з цього ящичку вже виходить в інвертор. От таким чином це виглядає. Так як приміщення окрема топочна, тут бойлери будуть висіти і все на світі, то вигляд не дуже має значення, але буде акуратніше.
Так, ну що ж, у нас тут кнопка, давайте увімкнемо його. Так. Вимкнувся, працює від батареї. Зараз без мережі. Опа! Від батареї зайшло і от пішло на пральну машину, якої тут немає. А тепер давайте увімкнемо панелі.
Звісно, сенсу з такою погодою ще й на вечір не дуже багато.
Ну що ж, вмикаємо. Подача. Опа! З'явились сонячні панелі. Один ват. Ух! Два вати. Короче, настільки мало, що навіть не хочу рахувати. Тож, друзі, по ідеї, система буде працювати, коли з'явиться сонечко. Це одна буде сторона, а це інша сторона, там буде більше панелей. Ось наші акумчики. Акумчики майже заряджені.
Ну а це вже зранку о пів на восьму і панелі увімкнені. Видно, що зарядочка акумулятора пішла. Ось тут зараз видно, скільки дають панельки, котрі ще не під сонцем, звісно. Словом, працює. Робив деякі налаштування і в наступному відео я покажу більш детально про це, адже поки все в процесі. Також підключу другий стрінг панелей. Але вже зараз видно, що панельки дещо видають, це пізніше. Також видно споживання. От скільки зараз споживає будинок, а ось вмикаємо чайник, перевіряючи, як тримає навантаження все це діло, легко. Видно два і сім кіловати навантаження і звертаємо уваги на стрілочки. Зараз панелі і акум живлять разом одночасно будинок і чайник. Мережі, до речі, поки немає. Вимикаємо чайник і видно, що навіть зарядка знову пішла. Тепер знову вмикаємо чайник і знову акум і панелі одночасно живлять все. Тобто поки що не вистачає одних панелей на чайник. По стрілкам все ясно. О, для чого мені потрібні акуми в першу чергу, щоб коли велике споживання, а від сонця не вистачає, щоб вони допомагали. Адже інвертор може працювати навіть без акумів, коли сонце є, але це знущання. Ну і трішки запасу на чорний день, як то кажуть, від акумуляторів не завадить. Тут п'ять кіловат. А так хай сонце працює Тут і зараз. Якщо що, то можна ще пару таких акумів взяти, щоб було десять кіловат, але і так поки ок. Тож, друзі, треба деякий час покористуватися, щоб був досвід, а не банальний Т Т Х. Навіть яка виходить економія на цьому, і як працює далеко не найдорожча система в принципі. Тому не пропустіть це відео, буде на каналі, і до зустрічі!